Розпаковка та товар на 19 липня. Отримали шикарні дитячі кросівки, дитячі і підліткові від бренду Hummel. Вони йдуть в двох моделях. Це буде з липучкою ось такі на розмір 32, 33 і 34. Ціна їх 450 гривень. І будуть на підлітка. Розмір 35, 36, 37 та 38. Вони всі повномірні. І ці підліткові, ціна їх 550 гривень. Вони нові, ось такі шикарні кросівочки. Зроблені для надійності та комфорту. В них термопластична гумова підошва, відкрита конструкція, сітка, проміжна підошва з ЕВА забезпечують вентиляцію та комфорт. Кросівки також оснащені широкою стійкою, підошвою та шнурівкою, щоб зручно регулювати взуття по повноті і підйому. Вони дуже зручні, вони, в принципі, легенькі, дуже буде зручно в спортзалу, бо ця ж підошва не сковська така і не залишає слідів. Тобто для спортзалу без проблем, дуже класні. Можна хлопчику і дівчинці. Ну, а на липучечках, хто з діток ще не дуже любить шнурочки, то вони повномірні. Так що шикарний варіант для спорту та просто для прогулянок.